Добрий день, поетична родина. Добрий ранок, точніше, добрий ранок всім, хто долучився до прямого етеру, і всім небайдужим, хто словом і ділом підтримують наші Збройні Сили. Завдяки їх подвигу ми маємо змогу бачити вранішнє сонце, відчувати аромат квітів, дарувати своє тепло простим перехожим і просто сказати «Добрий ранок, Україна!». І я хочу нагадати, що наш прямий етер присвячений допомозі нашим Збройним силам. І в коментах, якщо ви бачите, там будуть номери рахунків, куди можна донатити на авто нашим хлопцям, на FPV-дрони. Слідкуйте за коментарями. Я народився і виріс на Миколаївщині. Прекрасний степовий край, який я безмежно люблю і зичу всього його найкращого. Неймовірні природні пейзажі, розмаїття рослинного світу, тихоплинні рівнинні річки. Назавжди в моєму серці і в моїй душі. Хочу нагадати ще раз вам, що ранкові етери присвячені допомозі нашим хлопцям, нашим героям з лав ЗСУ. В коментарях дивіться номери рахунків. А я хочу розпочати свій ранковий етер з віршу, який я написав вчора. Він називається «Не буває». Легких доріг, повірте, не буває. Вершина кожна потребує сил. З роками певний досвід здобуваєш і розумієш, це навколо пил. Людина – то піщинка в горнах часу. З великою любов'ю до життя оцінюємо успіх як прикрасу, хоч іноді це схоже на виття. Побиті ноги, стерті пучки пальців, та все одно прямуєш до мети. Для когось плем'я ми неандертальців, тож дивляться на нас із висоти. Та це не так. Є щирість нас і чесність, є добротою сповнена душа, а головне – це милосердя, щедрість. То гудить нас не варте ні гроша. Легких доріг, повірте, не буває. Є дощ, морози, засуха і пил. Досягнення мети я точно знаю, є прагнення і велика трата сил. Ми продовжуємо свій етер, і я, як завжди, не можу не торкнутися теми наших, навіть не теми, а присвяти нашим жінкам, завдяки яким ми Бачимо наших дітей. Ми їм вдячні за те, що вони подарували життя нашим дітям, за те, що вони нас підтримують протягом всього нашого життя, вони з нами поряд, і ми не можемо просто не сказати їм слова вдячності. Вірш називається «Я тобі подарую». Я тобі подарую осінь, і до ніг покладу весь світ. Я кохаю тебе і досі, хоч пройшло вже немало літ. Я тобі подарую ранок, світло сонця, що йде з небес. Назавжди в мені той світанок, коли я обіймав тебе. Я тобі подарую небо, синє, мов волошковий квіт. Неможливо життя без тебе, як без крил не здійснить політ. Я тобі подарую літо і весну у зимовий день. Прожену я від тебе вітер, подарую своїх пісень. Я ще раз нагадую, що у нас прямий етер. Прямий етер присвячений допомозі нашим Збройним силам, нашим хлопцям, нашим героям. Їм в даний час дуже-дуже потрібно авто, їм дуже потрібні FPV-дрони. Будь ласка, дивіться в коментах, там будуть номери рахунків, куди можна донатити. Я почав свій виступ з привітання і хочу сказати, що я почав приділяти увагу темі війни, починаючи з 2014 року, починаючи із часу анексії Криму і Донбасу, а з моменту повномасштабного вторгнення поставив собі за мету не тільки фізично, а й морально підтримати людей. І сподіваюся, що це мені вдалося. За 780 днів війни я написав 800 віршів. Більшість з них війшли в три мої збірки. Першу збірку я отримав через 2 дні після початку війни. Вона називається «З любов'ю до рідного краю». За час війни то теж було написано, ну майже щодня я виставляв в ефір свій вірш. Дуже багато в мене з'явилось друзів, які відслідковують і читають. І завдяки їм і натхненню, що мені вони давали, у мене у 23-му році вийшла друга збірка, яка називається «В степах на півдні». Ось така ось збірочка. А це ось моя перша збірка «З любов'ю до рідного краю».
Я ще раз нагадую вам, що ми сьогодні в прямому етері для збору коштів на авто і на FPV-дрони на допомогу нашим ЗСУ. Я недавно, будучи на автостанції, побачив, як сідають до автобуса хлопці після відпустки на відправку на фронт. У мене в машині було декілька екземплярів моїх книжок. Я підійшов до них і їм подарував. Я був, чесно скажучи, шокований. Хлопці, що вони мені відповіли на це, я не думав, що буде така відповідь. Вони спитали, а нема ще декілька примірників, бо у нас там дуже багато хлопців, які дуже люблять читати. Я був шокований тим, що хлопці в перервах між боями знаходять час почитати поезію, почитати просто розповіді. Вони, ну не знаю, вони дуже-дуже-дуже для мене це було якось, ну я не знаю, я подумав, що як можна не дати, все, що в мене було, я віддав їм. І потім ми зв'язувалися ще по телефону, я ще відправив декілька примірників. І з великою вдячністю вони мені дописували свою вдячність, мені сказали. Так, і по темі війни я ще хочу вам прочитати зараз вірш, який я написав з розповіді мого знайомого. Він після важкого поранення, після шпиталю приїхав на відпочинок додому і розповів свою історію. Я не міг не написати цей вірш. І ще раз, перед тим, як я його прочитаю, нагадую вам, що в нас етер, вибачаюсь, присвячений збору нашим хлопцям на авто і на FPV-дрони. Вірш називається «Привіт, мій друже». Привіт, мій друже, як ти там? У нас в шпиталі зовсім тихо. Уламок шиї 20 грам дістав хірург, минуло лихо. Ти на собі тягнув мене, кричав весь час, не думай спати, тручив ворожий кулемет, ще й дрон у небі став літати. 5 кілометрів на собі, а я живий, хоч і побитий. Сестричка несе обід, неначе вдома тихо і ситий. Скажи, мій друже, як ви там? ОДШБ 80-та. Як там Кліщіївський плацдарм, чи вибили ви орків клятих? Зашурхотів мій телефон, почувся голос того краю. Двохсотим їх щодня вагон, а твоїх хлопців вже немає.
І кожен з них у нас в серцях, як приклад волі сили духу. Волога блиснула в очах, а я хлопчина того слухав. В бригаді зовсім інший склад. Б'ють орків так, як ми їх били. Сказав я тихо: бий їх, брат, щоб наші діти у мирі жили. Щоб чобіт ниви не топтав і не палив він наші хати, щоб кожен з нас це пам'ятав і відсіч ворогу міг дати. Хлопчина тихо відповів: ми в курсі справ, ми ваша зміна. Не буде так, як хтось хотів, а будемо ми і Україна. Ой. І, звичайно ж, я не можу пройти осторонь краси нашої природи, нашого краю, нашої України. Я написав минулого року вірш, називається він «Звідки ця любов?». Я вам зараз зачитаю, а перед цим ще раз нагадую, що дивіться уважно коменти, дивіться номери рахунків, хто по можливості може, донатьте на наші ЗСУ. Вірш називається «Звідки ця любов?». Не знаю, звідки ця любов. Лиш можу здогадатись, від тата й мами мою кров могла вона всмоктати. Любов до рідної землі, моєї батьківщини, тієї, що мене в політ відправила пташиний, щоб я здійнявся аж до хмар і зверху подивився на той безцінний Божий дар, в якому народився, в яким я зріс, дорослим став, ліси, степи без краю, немов хто пензлем малював, я краще і не знаю. Від шахт Донбасу до Карпат, від Криму до Волині, це наша батьківщина, брат, під ясним небом синім лунають запальні пісні і мова солов'їна. Я ще хочу прочитати один вірш, теж присвячений нашій природі, нашим південним краям. У нас дуже гарно квітнуть абрикоси. Я написав вірш «Абрикоси». Вірш мій присвячений моєму, точніше, не моєму, а я написав вірш, коли розквітли абрикоси в моєму саду. Дарують прохолоду роси, вмивають сад прозорі роси, немов до шлюбу йдуть Панянки розквітли білим абрикоси, весна святкує разом з сонцем, і якось радісно навколо, гудуть жниві поважні хлопці, нектар збирають з ними бджоли, а вітер ніби відчуває, він сам на себе геть не схожий. Пелюстки ніжно колихає, сам джентльменом день пригожий, немов свічки біліють в косах, і здалеку я помічаю, цвітуть, цвітуть навколо абрикоси, прикраса ніжна мого краю. Так, бачучи, як навколо відбувається у нас і що відбувається, в мене теж багато віршів, які торкаються нашого сьогодення, наших сподівань, наших мрій. Я ще раз нагадую вам про наш прямий етер, що наш прямий етер присвячений допомозі ЗСУ. Не забувайте, будь ласка. Є в мене такий вірш, називається «Я вірю». Життя до нас не завжди справедливе, та є добро і радість, і краса. Забудьте несуттєве і неважливе, бо з нами Бог, бо з нами небеса. Повірте, є майбутнє в Україні. Це правда, а не пафосні слова. Я бачив, як від вітру на руїнах гойдалась квітка, ніжна і жива. Я влагодив гніздо своє лелека, старався для майбутніх лелечат, носив гілля і пірячко здалека, щоб зручно було для його малят. Я вірю, буде рівною дорога. Я вірю, що трапляються дива, часи буремні залишають спогад, а віра – стан душі, а не слова. Я знаю, є майбутнє в Україні, я чую запальний дитячий сміх. Це генофонд незламної країни, надія і опора для нас всіх. Я бачив, як розвіяв вітер хмари і відкрили небеса свою блакить, ці рани заживуть і незабаром гімн радості і щастя прозвучить. Багато, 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 багато пісень, віршів. Є, ще раз кажу, я присвятив нашим хлопцям, нашим захисникам. Ще один вірш я написав теж зі слів нашого хлопця, який був в реанімації, і він розповів те, що він бачив у вісні. Я спробував описати це римами і написати вірш по його розповіді. Я зараз хочу вам його зачитати. Це із моєї другої збірки. Вірш називається «Метелик».
Ще раз нагадую, будь ласочка, дивіться коменти, дивіться, якщо можете, по своїм можливостям донатьте на ЗСУ. Не забувайте про це, будь ласка. Так, я ще раз нагадую, вірш називається «Метелик». Ну що ж, на все є Божа воля. В його руках ми інструмент. Хтось каже, що така в нас доля, не той, що треба нам момент. Лежу в палаті, тисне в грудях. Так, це не з кращих моїх днів, але я вірю, все ще буде. Вікно метелик залетів. Краси казкової створіння, з розмахом сніжно-білих крил, реальність це чи видіння, проте додало тілу сил. Він підлетів і сів на руку, мов підбадьорював мене. Лежу тихенько, ані звуку, він зараз, мабуть, дремене. І він злетів, через віконце в безмежність світу полетів. Туди, де воля, небо, сонце, найкраще серед усіх світів. Там та перед цим зробив він коло. Мене, мов знав, політ без вороття. Немов казав, себе ніколи ти не викреслюй із життя. Живи, борись заради себе, заради дорогих людей. І знай, що завжди буде треба для своїх ти будеш треба для своїх люблячих дітей. Так що багато, багато віршів. Я не знаю, я просто не міг не записувати їх, тому що я знаю по собі одне і можу вам сказати чесно, що кожен вірш, який я пишу, я переживаю на собі. Я пропускаю через себе. І я впевнений, якщо це не пережити, не подивитись на це з точки зору своєї реальності, неможливо написати правдоподібний вірш, неможливо його не переживши, передати так, як ти хотів, щоб тебе зрозуміли. Нам, як ви пам'ятаєте, давали 3 дні всього, що через 3 дні буде парад в Києві. Мені тоді це так зачепило. Я теж написав вірш, який називається «3 дні». Ще раз перед тим, як буду читати, нагадую про донати на наші Збройні Сили. Будь ласка, дивіться коментарі, там є номери рахунків. Вони давали нам 3 дні, ішли нас розтоптати, ішли спалити нас в вогні, козацький дух зламати. Казали, що немає нас, ми фейкова країна, та засмутити маємо вас, ми є, ми Україна. Нас гуртувала всіх біда, навчила нас, як триматись. Якщо прийде до нас орда, то маємо захищати.
Ви можете убити нас, спалити наші хати, анексувати Крим, Донбас, та нам вам не зламати. Багато хлопців полягли за рідний дім і волю, щоб наші діти тут жили і мали гарну долю. І буде звільнена земля від зграї окупантів, і панихиду для Кремля зіграє бій курантів. Отакий вірш у мене народився після їхньої розповіді за 3 дня. Так що я хотів ще нагадати вам за донати для наших Збройних сил. Я не знаю, скільки там в мене залишилося вільного часу в етері, але я хочу вам на останок мого виступу прочитати свій вірш. Можливо, це мрія, можливо, це побажання, це як кожен сприйме, як може, як він відчує цей вірш, так і сприйме його. Ще раз нагадую вам за збір на FPV-дрони, на авто для ЗСУ, а я буду читати вам вірш. Вірш називається «Я дуже хочу». Я дуже хочу, щоб ми жили так, як нескорені живуть. Дітей у радості ростили, життя любили ось чим суть. Сади уквітчені весною давали щедрий урожай, а осінь з повною сумою дари носила. Ось, тримай, щоб рибою кишіли ріки і колосилися поля, і була нашою навіки священна батьківська земля. Щоб недруги не зазіхали, грудки не кидали нам город, і щоб вони запам'ятали, що вільний тут живе народ. Я дуже хочу, аби люди своїм пишалися життям і знали, що в них є і буде щасливе, світле майбуття. Я, мабуть, буду на цій ноті закінчувати свій етер. Дуже вам всім вдячний. Ще раз, будь ласочка, дивіться уважно на коментарі. Там є у нас номери рахунків банків. Всі, хто може по своїм можливостям, а у нас, як завжди, можливості безмежні. Ми разом, ми всі сила, тому що разом нас ніхто не здолає. Всім гарного дня, скорішої перемоги, миру. Ми незламні. Слава Україні!